Усім привітик! Хочу вам показати вирішення проблемки однієї, яка сталася після оновлення джі ті ей п'ять. Коли ми хочемо пограти з друзями в Rage Multiplayer, ми його запускаємо. І в нас вискакує ось така помилка, що джі ті ей п'ять в нас не встановлена і автоматично її не може знайти. Ця проблемка вирішується дуже просто. Як ви бачите, в мене джі ті ей п'ять є, але це оновлена версія, і цієї версії не бачить Rage Multiplayer. Як вирішити цю проблемку дуже просто. Навіть якщо ми будемо нажимати ОК і будемо вибирати, де в нас знаходиться джі ті ей п'ять, завжди буде вискакувати ось це вікно. І вирішити цю проблемку просто. Просто закриваємо. Заходимо в Steam чи Rockstar Games, не знаю що у вас, і просто встановлюємо звичайну джі ті ей п'ять. джі ті ей п'ять Legacy. Коли ми її встановлюємо, так, вона в мене не встановлена. Але коли вона в нас є на комп'ютері, ось вона появилась папочка джі ті ей п'ять Legacy. Ось так. І коли ми запускаємо Rage Multiplayer, у нас більше не вискакує помилка. Тому що Rage Multiplayer бачить тільки ось цю папочку під такою назвою. Має бути джі ті ей п'ять звичайно. І тоді все буде працювати суперово. Бачите, проблем більше немає. Запускається одразу без помилки. Ось така проблемка. Проста. Дякую всім за перегляд. До побачення.